Це Ужгородська школа, в якій живуть вимушені переселенці. Для них розмістили спальні місця в класах та спортивній залі. В одній з кімнат разом з сином живе Наталія Попова з Кривого Рогу.
Мы приехали шестнадцатого марта, это уже скоро будет два месяца, как мы тут. Ну, уже кровати нам дали, тут горячая вода есть, холодильник, микроволновка. В принципе, нормальные условия, можно жить. У нас в каждой в комнате, каждый чергует, у нас график там висит, каждый по очереди мы тут убираем. Столовая тоже чергуем. Ну да, вот так вот потихонечку поддерживаем порядок тут. Мы хотим назад вернуться, мы хотим в Украине жить, не хотим туда. Ну, только закончится вот это вот, и там немножко успокоится, и мы сразу вернемся.
А це спортивна зала. Тут живуть близько тридцяти людей з різних регіонів. З Ізюмського району Харківської області сюди з сім'єю приїхала Оксана Золотухіна.
Мы уже больше месяца здесь. Приехал муж и двое деток, Настя и Вова. Вот, занимаюсь вышивкой, гуляем по городу. Ну, умовы хорошие здесь, все в порядке нам. То встанем, то займемся собой, потом уже на обедаем, по городу потом гуляем, ходим. Так все в порядке, все, все, все тут нравится, все хорошо. Дети ходят, делают эти игрушки всякие.
А це шкільна їдальня. Тут сьогодні чергує вимушена переселенка Діана Омельченко з Краматорська.
Девочкам помогать на столы накрывать, убирать, посуду им там отдавать, чтобы они мыли. Ну, может, я буду мыть там полы, заметаем, полы помогаем промывать. Мы идем до дежурных на низу. Администрация, мы, они нас просят, мы записываемся у них и идем чергувати. В обед мы вот это вот помогаем. А девочки далее говорят, что там надо, что там помочь. Идем, помогаем. Очень хорошо, очень девочки все-таки. Мы, я лично довольна ими. Очень хорошие тут люди. Я таких не видела еще.
Це кімната для занять з дітьми. Майстер-класи тут проводять вчителі школи та вимушена переселенка з Чернігова Наталія Апеляс.
Зі школярами, з дітьми, які тут у нас живуть, ми зробили янголів, ми зробили український оберіг, а українським оберігом я вже займаюся десять років. І ми зробили для наших хлопців Зе Се У, ми зробили янголів, я провела майстер-клас, діти були задоволені. Підшукую матеріал, що можна попрацювати, просто щоб хоча б діти, які пережили той жах, що був, бомбардування, обстріли, підвали, нестачу води, оце все, щоб вони просто хоч якось могли відриватись і заринати в той світ прекрасного, коли можна просто забути і створити щось таке чудове, маленьке, але своїми руками.
На роботу виходить цілий персонал – це сто двадцять працівників школи.
Я в цій школі працюю з вісімдесят п'ятого року. Не думала, що до такого доживу, що ще буде Така ситуація. Ну, від початку війни допомагаємо, що можемо. І різали на сітки це тканину. І тут чергуємо днем по двоє чергуємо, нічку по троє.
Я працюю вчителем початкових класів. Перших днів війни ми постійно тут у школі, що потрібно, ми все робимо. І приймали матеріальну допомогу від батьків, і приймали речі, які приносили, і теплі речі, і одіяла, і матраси, і постільну білизну. Ми тут все це сортували, роздавали нашим переселенцям, які до нас приїжджають. Що потрібно, все робимо.
У цій школі вимушені переселенці живуть з березня, розповідає директорка Марія Гринчук.
Є можливість у школі попрати кожному, для цього встановлені три пральні машинки. Є можливість помитися. Маємо наразі дві душові кабіни, чоловічі, чоловічій вбиральні і жіночій вбиральні. Є можливість попрасувати. Харчуються в школі, з першого дня харчуються в школі. Зараз це одноразове харчування, отримують обід комплексний. Дозвілля дітей організовано в школі. Лікар школи щодня веде при потребі прийом. Працює в школі і практичний психолог, який не лише з нашими дітьми здійснює онлайн зустрічі, але й за потреби зустрічається із особами внутрішньопереміщеними.
Марія Гринчук каже, наразі в закладі є все необхідне для вимушених переселенців.
Ну, для нормального функціонування школи забезпечені, тому що е, миючі засоби певні, так, ми це все можемо купувати, це все налагоджений процес, ну, фінансування є на це, так. А, але дуже багато допомагають і волонтери, насправді. Допомагають і до сьогоднішнього дня. Звичайно, ця допомога вже стала меншою, ніж була раніше, але вона продовжується. Багато допомагають міжнародні організації.
Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.